Завари мені матча, жінко срібляста прозора, щоби піна й нефрит, як Інгулу тіло розпечене. Затамую подих, занурюся в млосний морок. Тільки тиша і світло, і вітер гарячий у плечі дме. Чи масала звари, золотого, як шлях до Очакова, де пирій і люцерна вже тисячу років кохаються, де по морю полину терпкою чаїнкою шпак пливе, де тече молоко ковили з післяприсмаком ялівця. А чи просто води набери мені в склянку надщерблену? Вона буде мені за собор душі нова версія. Берег серця гримить прибоєм і плаче вербами. Берегиня заварює чай і говорить з Всесвітом.